Розпочинається друга гра між колективами Cordoba eSports проти OEIL de SAURON або Ока Саурона. Рахунок зараз 1-0 на користь Кордоба. І Саурони обрали для себе червоний сайт, як і бажали це зробити, не бажають переходити. Ну і бани Кордоби ми знаємо, це Гекарім, Єва і Талон. Перші три бани будуть, тому якось так. Тут в чатик пишуть різне, кажуть, що я тут не стріми проводжу, а OnlyFans займаюсь. Негідники. Шен з'являється в банах, слухайте, це щось новеньке. Фіору банять проти Енріка, Орна банять проти Вексілола. Ну, Орн дуже гарно себе проявив в цій грі. Вексіклол показав, що на Орні вміє грати, виживати. Там, ну, максимум видавив цього чемпіона. І Талон. Це що? Ми побачимо Єву зараз від Джемі. Кордова дорівнює гад. Там, коротше, є гади, Алмайт Капібари. Ото гади повні. На жаль. Ні, Енріка сам для себе забирає Камілу, каже, я вам зараз, хлопці, покажу, як треба грати на Камілі. З іншого боку, Камілу можна відправити і в ліс, і на мідлейн погратись. Джакс проти Каміли стандартна, да? Ну, насправді я би хотів побачити зараз проти Каміли не Джакса, а Крокодила. Або Ургота. Подивитися, що Каміла зможе зробити проти цих двох чемпіонів. Тому що Енрік дуже погано грає проти Джакса, ой, ну, проти Крока. Ренектон дуже гарно Енріка знищував від команди багетів. А Трок з'являється. Тут кажуть, а ну, вон зараз спробуйте вгадати, хто куди піде. Куди Атрокс, куди Каміла піде. Хтивий колектив Cordoba eSports.
Розмірковую далі, кого ще взяти. Я не знаю, <laughs> навіщо Сєна Вау! Слухайте, з'явилась Сєна, з'явився... А, ні. Я думав, що все ж таки побачимо Ауреліана Соло, скоріш за все, Ватрокса. З'являється Крок. І зараз в мене взагалі майже немає уяви, як вони знов будуть розставлятися. Я коли-небудь, та може влітку зроблю адекватно, ну, стріми з вебки з усім, що можна буде зробити. Так, а що в нас? Я сподіваюся, що зараз Кордоба просто виграє. То має бути <laughs> сміх Буданова. Я трохи цей в цьому. Я потім передивлюсь на цей момент. Я хочу, ну, почути, на що там саме вон сміх Буданова не треба покласти. Зої сет бан, бан А. Ага. Ну, я так дивлюсь, ну Кордоба не хоче грати проти таких, ну, топових вон лісників. Гекарім, Шен, Талон. Ну і Векселола віддали його сигнатурочку на Грагасі, дуже гарно грає. І знов таки майже солокушний драфт. Ми граємо на тому, на чому нам подобається. Грагас Акалі, Сена Галіо. Каміла ліс все ж таки, і Джакс в ліс пішов. Ну, на початку Крок сильніший за Трокса. Каміла, Джакс, skill-based matchup навіть в лісі. Грагас перші 12 хвилин грається, потім його Акалі буде різати просто. Це, тим паче, це, ну, що це буде саме АПшний Грагас. Єдиний Ability Power Damage Dealer.
Можна просто AP carry. Сена стакається постійно. Сена Моргана. Я не знаю, на те, що ми побачили в першій грі, я не можу адекватно оцінювати. Мені драфт у Ока Саурона набагато більше подобається, ніж у Кордоби eSports. Но Кордоба набагато краще грає. Так, зараз я якось так розставлю, щоб знову воно нічому не заважало. Перебафаний. Ринок забафаний, зараз перебафаний. Перебафаний талон, <laughs> ринок забафаний. Ну, талон не дуже сильно перебафаний, але він жорсткий. Ну, Рокстайл Грагас. Пивна кега і поїхали. Так. Зараз ось так зроблю, щоб. Все, майже нічому не заважає, да, не заважає. Поїхали, поїхали дивитись. Тут у нас пастку зробили одразу, там, на хук будуть розраховувати. Цікаво, хто перший здасться. Атрокс не знає, що йде в пастку. Ай, Енріко трохи побили. Ну, потрібно, да, flash давати. І одразу recall робити. Ну, втратить багато трохи зараз тут. Акалі Грагас. Ну, просто кажуть, ну окей, Грагас, ну, ладно, каже. Трохи почекаю, Акалі ward пішла, поставила на курей. Тут же півпластини збрили, Енріко не влучив. Намагається цей. Ну, слухайте, так не дуже та й багато програли. І Сєна вирішила піти за Троксом пограти. Це Драко буде саппортити, а ДК буде саппортити своєму топлейнеру. Ні, без вебки краще, а то будуть тебе ну, фанати переслідувати, меми робити. <laughs> Та, нехай робить. Ну і Сєна стакається, Сєна. Так, цікаво, можна на Сєні подивитися, скільки в неї стаків? Два, да, можна, ось два стаки. А, це другий рівень. Окей, ну, буду знати, що можна дивитись стаки на Сєні. Ну і знов таки саме веселе буде в нас тут. На топлейні. Не мегати тут. <laughs> Ой, гарно. Як же Атрокс зараз продамажив тільки що. Всі три кушки і всі три кушки влучив. Слухайте, так потрохи-потрохи продавлюють. Не змогли скористатись ну, Крок і Наутілу своєю перевагою на першому рівні, що вони схопили Атрокса, і на цьому все. Тут же і Каміла заходить, і Джакс очікує. Ну, у Каміли є п'ятий рівень, Каміла буде з ульти грати. Так, Каміла грає з ульти, виходить. Поки що не вийшло зробити жодного кіла. Крокодил робить first blood, і зараз Атроксу дуже погано, дуже погано Атроксу. Атрокс вмирає, це double kill виходить для Джакса. Ні, це 1-1, вони всі по одному кілу зробили. На жаль, Кордоба трохи загралась. Да, всі зробили по одному кілу. Я хз, з андроїдом не мав справи. Ну, ох уж ці яблуководи. Грошей багато в них. Ну, я перестану робити розіграші, вон так само яблуко для себе візьму. Ну, пару кілограм. Що у нас тут відбувається? Тут все спокійно. Слухайте, Грагас на level випереджає Калі. На пузо не зловив, но гарно продамажив, слухай. Ой, тут ще одна бійка, і знов. Ну, вийшла. Слухайте, Сена виходить.
Profanities. I see
Акалі так само вижила, але Сена дуже сильно підставилась.
cross out the ones who hurt my me weep.
Ні, спасибо, я не хочу. Я на стрімі ж не буду. Ну, це тим паче запис.
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Слухайте, складно, складно грати. У Атрокса просто поки що немає дамагу. Там же full rage був у крокодайла. Ну, тут Каміла гарно засейвила своєю ультою просто влетіла, як так і треба. Грага заходить, Грага заходить, знайшов Крока, <laughs> майже солобола зробив. Є ульта у Грагаса. Грагаса ульти не було, щоб добити. Ну тут Джакс, як же Джакс просто виживає, робить ще один kill для себе. Ну, на цьому все. Зловили Камілу. Гарний blind.
На вардах бекаються, да, Моргана це відміняє одразу. Буде blind. Якщо зараз blind, не вийшло. Так, все, в нас відбій повітряної тривоги, це дуже гарно. Атрокс біжить, Атрокс біжить, но тут вже знаходиться і Моргана, і Крокодил, і Наутілус. Ну, у Грагаса є ульта. Но Грагас пішов зупиняти Акалі. Грагас каже, ви давайте там самі. І знову Сєна підставилась. Знов підставилась, далеко зайшла і просто на стані. Ну от крокодил перебафаний. Я хочу собі таку ж анімацію смерті. Підійшов Атрок. Ульт Сєни на сейф, но тут Акалі double kill робить, слухайте. Це трохи, трохи погано, а куди Блейстер пішов? А куди Бластер пішов? Чому він так агресивно зіграв? Його ж там не мали змогу зрізати одразу. Треба так ризикувати. Прожимається Гост, но ні, схопили Сєну, на Сєна все ж таки вийшло. Бачимо, що не вистачає у Сєни поки що дамагу, вона нічого не робить. І знов по Сєні Джакс грає. Джакс каже, ну все, <laughs> я знайшов, кого мені потрібно чмирити в цій грі. Ой-ой-ой, підставився Наутілус. Наутілуса заберуть, та повинні забирати? Ні, Наутілус просто з флеша виживає, но Каміла каже, не відпустю. Моє. Крок ульту підрубає. Ну зараз буде бійка, яку Кордоба програють, і потрібно просто вийти, просто вийти, віддати цього дракона, він вам не потрібен. Намагаються під тучкою Сєни зайти. Слухайте, вигнали? Вигнали, вигнали з дракон Піта. Моргана не зможе вкрасти? Ні, Моргана не вкрала. А зараз вежа впаде перша. Падає перша вежа, і що далі? По Атроксу будуть грати? Ні, не грають, відпускають Атрокса просто. По предметах. Атрокс Сокира, Дівану Каміли. Ну, тут Джакс на 2000 попереду. Грагас Веха Людина виходить, а Ріфмейкер вже з'явився у Акалі. Віта, тобі привіт. Я придивився, я писав про Богдана в місті, де ти OnlyFans. Я чомусь так і гадав, що саме OnlyFans буде не під Буданова заходити. Ну, пане Кирило, не цей, не.
З усією повагою. І ще одна ульта полетіла, вау. Слухайте. Да, Сена тут як саппорт виступає. Що у нас по стакам у Сени?
Burning the bridge that
33 стаки. На 40 раніше Сена була вже опасна дуже сильно.
exaggerated, that's
Ну то було раніше. Зараз навіть не знаю, скільки стаків потрібно Сені, щоб вона не почала вбивати.
I am conflicted, watching where I
Розмін по вежам потрібно на міду вежу забрати.
life I want to live, I want
Тому що мід потрібно відкривати.
the person you are.
На Галіо пінги пішли. Грагас намагається не Ой, як же бочка тільки що продамажила. Ой-ой-ой. Ну а тут Наутілус разом з Джаксом намагаються розіграти. Станять Атрокса. Ну як же зіграв тільки що Бластер. Просто бочкою всіх відкинув. Double kill. Буде triple kill. Killing spree. Ні-ні-ні. Triple не віддали. Бластер каже, я тебе засейвив, все, це мій kill. 36 на 32, 3-2 по вежам, 4, ладно, 4-2 по вежам. Один дракон є у команди Кордоби. Ну, Кордоба дуже гарно. Вони і скеляться краще в late, і зараз в них все дуже гарно виходить. Каміла ще й синій баф для себе забрала. У нас вихід на Атрокса. Вихід на Атрокса пішов, Атрокса станять. Атрокс підрубає ультимейт, намагається вийти, але його вже троє закривають. Пішли підкидання. Атрокс живий, я не знаю як. Ви подивіться, скільки в нього ХП. Його не можуть вбити. І double kill для Галіо. Вексік лол показав, як треба на Галіо грати саппорту. Ну, на цьому гра вже завершилась для Ока Саурона. На жаль, вже все. Якщо зараз вони нічого не можуть зробити такому Атроксу, то далі вже нічого і не зроблять.
16 секунд дракон, там 20 секунд, 25 до Нашора. А, побачили Атрокса, Джакс побачив Атрокса, і що в нас тут? Tower Dive? Да, знов намагаються затавердайверити Атрокса, но там знов так. А, ульти у Галіо поки що немає, но Атрокс доживе. Мінус вежа, но тут Каміла вже приходить, плюс ульта на Сєни дала щиточок. Сєна намагається добити, добиває Наутілуса, і зараз повинен крокодил вмирати. Акалі взагалі нічого не може зробити. Це фрішний Нашор. Фрі Нашор, там просто Моргану прогнали. <clears throat> Ну і здається, це вже повинна бути гра. Малий вчиться грати в лісі за Ренгара. Ось сьогодні у нас полювання. Навіщо ти йому кицьку дав? Краще би жука дав. Жук простіший, ніж Ренгар. Менш живучий, але простіший. А взагалі треба Новай було давати або Ксінжао. На Ксіні спокійно можна підійматись. Що у нас, остання бійка? Ладно, не остання, передостання бійка. Забрали крокодила. Атрокс пушить топ, Галіо підпушує мідлейн і зараз повинні відкривати просто ботлейн. Побачили Акалі, але не продамажили її. Тачаночки настрілюють, 1000 залишилось, мід вже впав. Ботлейн впав, це вже мінус 2 сайди, зараз третій сайд впаде. Атрокса немає ультимейта поки що, Атрокс зараз вмирає, да, 300 голди для Джакса, но це нічого не вирішує. Вау, як же тут Акалі влетіла і одразу вмерла. Ну, вже Кордоба знов таки починають заграватися, розуміють свою силу і лізуть під вежу, намагаючись завершити цю гру. Ну, знов 14 хвилин. Мені здається, це найшвидкіші ігри. Там, скоріш за все, на капібари лише зараз завершать гру за цей час і більше ніхто. Вітаємо Кордоба Esports з перемогою. 2-0 заслужено виходять в основний етап турніру. Будуть боротися за Призовий фонд в 2000, там на перше місце, здається, 1000, друге місце 600 євро, третє місце 300 євро і останнє четверте місце буде 100 євриків на команду. <clears throat> Ну, так, а що можна ще подивитись? Давайте подивимось одразу, що в нас брузер. Є новини? Ні, новин, на жаль, немає. Тоді подивимось по результатам. <clears throat> Трансценденти. Це вчора, да, було? Да, це вчора було. Це вчорашні ігри. Ух, а як то так? А чому? Джанглер 4 самураї обіграли. Да, 4 самураї обіграли Хелсингів. Багети так само 2-0 зіграли проти героїв. Дивно. Так, ці ще грають, ці вже зіграли. Я гадав, що Хелсинги краще відіграють, вони сильними здавались. Ну тоді виходить, що це люмінуси не дуже сильно зіграли. Тому що Хелсинги їх просто переїхали в першій грі. Як Сінадав, він кицю вибрав. Та киця то таке. Багети переграли. Ну тут ПСЖ переграють ще. Кордоба перейшла, Манга Марако. А, давай слухайте, а є ідейка подивитись зараз. Так, ладно. З цим все. Дякую всім за увагу. Побачимо, що можна сказати про цей, про турнір. Буде ще можливість зіграти турнір, і це саме можливість у нас коли з'являється. Незабаром нам потрібна відкрита кваліфікація, вона реєстрація розпочнеться 25 березня, це завтра, в 16 годині по Києву. І будуть ці ігри 30-31, якщо я не помиляюсь. Да, ось воно, 30-31. Тому, якщо є колектив, якщо є команди, можете заходити, реєструватись. Посилання залишу під відео на цей Discord, де можна пройти реєстрацію. І на цей сайт закину так само посилання. А далі що? Та, і здається, все, що у нас тут відбувається. Турнір ComGame 2 на 2.
Ну да, тут Бельгія, Франція, Люксембург і Нідерланди тут. Наш регіон сюди ніяк не залетить. Турнір з Корпа є. Це Арамчик 3 на 3, 31 березня. Без обмежень. Так само можна залетіти, пограти. Ну тут арамчики, кому як пощастить. Кому буде цікаво, так само вон там реєстрація на турнірчик. Є, залітайте, грайте. Так, а на цьому все. Всім до побачення. Побачимось вже 30 березня на наступній відкритій кваліфікації. Всім дякую за увагу, всім до побачення.